На Кіровоградщині подорожчали овочі. Найбільше ціна підскочила на буряк, картоплю, моркву і цибулю. Зростає і вартість борошна. Цінову ситуацію обласні посадовці обговорювали з делегацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, яка побувала в Кіровограді з робочою поїздкою. Ціни ростуть, попри те, що Кіровоградщина харчами забезпечена 100%. Лише картоплі торік виростили 440 тисяч тонн, тоді як річна потреба втричі менша. Аби тримати ціни під контролем, з товаровиробниками та торговельними мережами обласна влада підписала меморандум. Нині його підтримує понад 500 магазинів. Там на найзатребуваніші харчі ціни обіцяють не підіймати. Столичні ж спеціалісти радять проводити в області якомога більше ярмарків.
Цей захід може реально впливати на ситуацію цінову. На ринок не зможе їздити, ну, скажімо, конкретний представник господарства населення, да, домогосподарства. Він не може там кожного дня і платити вам ті гроші, які платить посередник чи інший. Йому треба знати, що в конкретний день він має приїхати сюди на ярмарок і продати свій мішок картоплі.
У вас профіцит в області картошки. Тобто на сьогоднішній день її, ну, десь вона лежить у сільгосптоваровиробників, які не можуть її запропонувати містянам. Ми повинні створити максимально комфортні умови для торгівлі сільгосптоваровиробникам, тому що, ну, ви знаєте, що труд у їх усіх нелегкий.